Жителі Тернополя продовжують відключати домівки від центрального опалення. До прикладу, це голова ОСББ двох будинків на вулиці Просвіти та Лучаківського. Чоловік розповідає, що збирати папери на відключення від центрального теплопостачання жителі розпочали ще торік.
Котельня відключена, а люди мають теплу воду, вони просто попали в інший стиль, вони просто дивляться, вони мають у нас пластикові труби зроблені, чиста вода йде. І вони мають опалення своє вже, розумієте. На перших порах ще вони його не включають, але вже вони водою користуються. Ну, наші люди стали господарями своїх помешкань.
Аби від'єднати будинок від централізованого опалення, найперше має бути згода усіх його мешканців. Відповідно, готують протокол зборів, у якому фіксують погодження. Цей документ потім розглядає спеціальна комісія. Після цього рішення ухвалюють на засіданні виконкому міськради.
У нас 44 квартири було від'єднано від централізованого опалення, а 28 залишалося. Цих 28 квартир за певних умов могли би переключитися, але були передумови такі, що не дозволяли. Постанови різного роду, там Кабінету міністрів, щоб повністю поквартирно відключитися. Тому мешканці зібралися, живемо всі дружно більш-менш, і ми зібралися всі, порадилися і вирішили йти на відключення повністю будинку.
За словами Людмили Пільгун, схема відключення будинку від центрального опалення не складна, але потрібно, щоб люди самі цього захотіли та згуртувалися.